В умовах, коли ворог нахабно і безжально атакує нас по всіх фронтах, активізувалися й ті, хто завжди шукав легкої наживи через інтернет – кібершахраї. Під час війни вони адаптували свої методи під нову реальність, і родичі військових стали їхньою головною ціллю. Як шахраї цинічно та підступно грають на емоціях людей, прикриваючись військовими та волонтерами? Як розпізнати обман, уникнути фінансових втрат та вберегти себе і близьких від ризиків? Про це все детальніше далі. Типова історія. Вам надходить дзвінок. Чоловік, який представляється командиром, каже: ваш син чи родич у полоні, і лише викуп врятує ситуацію. Або ж у месенджері повідомлення: ваш знайомий збирає на спорядження. Лінк веде на фішинговий сайт, що виглядає як справжній. Ви залишаєте там дані, і вже через хвилину доступ до вашого банківського рахунку в руках зловмисників. Як працюють фішингові та інші схеми шахрайства через зламані акаунти, ми детально розглядали у попередньому нашому відео, посилання на яке ви знайдете під цим записом. Сьогодні ж зупинимося на сценаріях атак, націлених на найбільш вразливих – родичів та близьких військових. Передусім важливо розуміти, що інформацію про військового знайти у відкритих джерелах доволі легко. Тож шахраї можуть заводити бесіду з потенційною жертвою, вже знаючи прізвище, ім'я та по батькові, дату народження, паспортні дані військового тощо, щоб викликати довіру. Зазвичай маніпулюють на почуттях та емоціях близьких та рідних, тиснуть на необхідність термінового рішення, турботу про військового або можливість отримати допомогу тощо. Гаряча лінія з цифрової безпеки «Надійно.орг» на основі звернень громадян виділяє два основні види шахрайських схем, пов'язаних з військовими. Узагальнено це маніпуляції та обман навколо виплат захисникам, фішингові посилання, фейкові збори, підставні постачальники, заявки на отримання псевдовиплат з виманюванням банківських даних тощо, та відвертий шантаж з вимаганням так званого викупу за полоненого військового поза офіційними процедурами. В обох випадках мета та сама – виманювання грошей, отримання інформації про місце перебування, персональні дані або плани військових, дезінформація та пропаганда. А от підходи та методи можуть бути різними. Експерти «Надійно.орг» фіксують зростання кількості фальшивих сайтів та повідомлень, які імітують державні програми допомоги. Шахраї створюють онлайн-сторінки та мобільні додатки, дуже схожі на офіційні портали державних органів чи навіть Дію. На цих ресурсах обіцяють фінансову допомогу, якщо користувач введе свої персональні дані, номери банківських карток, CVV-коди та іншу конфіденційну інформацію. Люди, натискаючи на підозрілі посилання або заповнюючи форми персональними даними, самостійно передають зловмисникам доступ до них.
Часто такі сайти рекламуються у соціальних мережах із привабливими заголовками «Оформи допомогу в три кліки» або «Ваші кошти вже чекають на вас». А реальність, як бачите, інша. Можете навпаки втратити свої гроші, щойно ваші дані опиняться в руках шахраїв. Часто зловмисники можуть телефонувати громадянам, представляючись співробітниками банку або державної установи. Стверджують, що для отримання виплати необхідно підтвердити особисті дані або надати код з СМС. Також шахраї широко застосовують фішингові схеми, надсилають СМС, електронні листи та повідомлення у месенджерах, коментують публікації в соціальних мережах та на місцевих сайтах, обіцяючи гарантовані виплати від офіційних установ, наприклад, Мінсоцполітики чи тої таки Дії. У тексті є посилання, яке веде на фішинговий сайт. Там запитують персональні дані, дані банківської картки або коди з СМС, нібито для активації кешбеку або підтвердження участі у програмі. Популярний кейс. Зі зламаного акаунту вашого знайомого шахрай надсилає файл із закликом переглянути це фото полонених або списки полонених, мовляв, серед них ваш рідний. Важливо не завантажувати подібні файли, адже вони можуть бути шкідливими. Варто спершу зв'язатися з цим знайомим, від якого надійшли файли, через інший канал зв'язку, телефоном або особисто, щоб переконатися, чи точно його не зламали, і це він відправляв файл. Ще один поширений сценарій – псевдопосередники та фейкові волонтерські фонди. Прикриваючись представниками міжнародних організацій, шахраї пропонують різноманітні компенсації і виплати, пояснюючи це важкою економічною ситуацією в країні. Через те, що запропоновані до отримання суми дуже значні, найчастіше від кількох до 10 тисяч гривень так званої одноразової виплати, частина громадян реагує на це. Або ж інший варіант – зловмисники видають себе за посередників, які нібито допомагають оформити документи для отримання виплат, обіцяють швидке нарахування коштів, але вимагають передоплату, комісію або активаційний платіж за свої послуги, виманюють банківські дані жертв і зникають. Шахраї можуть також створювати фейкові сторінки відомих волонтерів, імітуючи їх онлайн-активність, стиль написання постів, новини з життя тощо, прикриваючись тим, що це нібито резервна сторінка на випадок видалення чи зламу. З часом, набравши аудиторію, з таких сторінок можуть запускатися збори, проте гроші насправді підуть до шахраїв. Тож важливо перевіряти джерело, яке публікує інформацію про збір, чи є ці дані і на офіційній сторінці.
Як же вберегти себе та своїх близьких від ризиків? Найперше і головне, що треба, це ретельно перевіряти джерела інформації. Використовуйте лише офіційні сайти державних установ. Жоден інший ресурс не може бути гарантом достовірності. Для отримання виплат за національним кешбеком необхідна аутентифікація через додаток «Дія». Інші варіанти реєстрації на програму є шахрайськими. Жодні сторонні особи чи організації не можуть сприяти швидшому отриманню виплати. Не довіряйте занадто вигідним пропозиціям. Держава не надсилає повідомлення із обіцянками швидких грошей через месенджери або СМС, а також не наполягає на негайному прийнятті рішень. Якщо вас просять терміново виконати якусь дію для отримання допомоги, скоріш за все, ви маєте справу з шахраями. Уникайте підозрілих посилань. Якщо вас просять перейти на сайт і ввести свої дані, це перший сигнал небезпеки. Уважно перевіряйте адреси сторінок. Шахрайські сайти іноді містять орфографічні помилки та й взагалі виглядають незвично. Якщо бачите у браузері попередження, що ресурсу довіряти не варто, скоріш за все цей сайт створено шахраями, і на нього вже скаржилися інші користувачі. Якщо вам повідомили, що ваш родич військовий у полоні, не переказуйте гроші незнайомцям, навіть якщо вони надали фото або голосове підтвердження. Це може бути фейк або ж згенерована штучним інтелектом підробка. Перевірте факт полону через офіційні джерела або побратимів. Детальніше, як діяти у таких випадках, можете дізнатися на урядовому сайті Координаційного штабу з питань поводження з військовополоненими. Якщо йдеться про грошові перекази, донати чи виплати, в жодному разі не повідомляйте персональні дані по телефону або в повідомленнях. Не реагуйте на сповіщення або дзвінки, де вас просять надати конфіденційну інформацію, ПІН та CVV-коди, паролі та коди доступу з СМС. Державні установи та банки не питають такі дані по телефону або в листуванні. Єдине, що у вас можуть запитати в межах соціальних виплат, це ІБАН та власника рахунку для зарахування коштів. Донатити авжеж необхідно, але ставтеся до цього з обачністю. Переказуйте кошти лише людям, яких знаєте особисто, перевіреним волонтерам з історією звітування, через офіційні фонди або банки. Якщо пропонують спорядження чи військові товари, уникайте повної передоплати незнайомцям. Пропозиції дешево, але тільки передоплата – один з головних гачків.
Ніколи не видавайте ніяких особистих або чутливих даних про знайомих військових стороннім особам, а особливо публічно. Будьте обережні з тим, яку інформацію ви оприлюднюєте. Адже часто співставивши кілька невинних на перший погляд постів соцмереж близьких військовим людей, зловмисники можуть дізнатися багато конфіденційних даних. Найкращою порадою тут є підхід так званої нульової довіри. Стратегія, яка виходить з припущення, що жодному користувачеві, пристрою або додатку не можна довіряти за замовчуванням. Якщо простими словами, у всьому вбачайте потенційну загрозу, поки не доведено зворотного. Більше інформації з порадами та рекомендаціями, як вберегтися від шахраїв, а також про актуальні кіберзагрози, ви знайдете у розділі «База знань» на сайті надійно.орг. Підсумовуючи все вище сказане, візьміть собі за правило ніколи не робити поспішних кроків. Перед прийняттям будь-яких важливих рішень зупиніться, оцініть ситуацію, запитайте поради у людини, яка знається на темі. Сумніваєтеся, чи перед вами шахрай, зверніться за безоплатною консультацією на гарячу лінію з кібербезпеки надійно.орг. Посилання на сайт ми обов'язково додамо під цим відео. Пам'ятайте, обачність і критичне мислення – ваші головні союзники у боротьбі з шахраями. Не полінуйтеся поділитися цим відео з вашими близькими, адже поінформований значить захищений.